Сьогодні річниця ядерного вибуху на Чорнобильській атомній електростанції, і планетарність цієї катастрофи, здається, нівелює багато з тих політичних і суспільних колізій, які постали сьогодні. Врегулювання української кризи і роль та відповідальність влади у ньому. Про це варто згадати наприкінці тижня. Невирішеність ситуації на сході країни, антитерористична операція, Женевські домовленості, які здавалися дуже обнадійливими перед Великоднем, зовсім не спрацювали. Секрети закулісся. Олександр Ржавський, президент парламентського клубу, і Сергій Лозовський, член президії громадянського руху «Право народу». Одна з позицій Женевських угод – це роззброєння незаконних формувань і звільнення захоплених державних будівель. Чи всі сторони виконали свої зобов'язання?
Ви дуже цікаво сказали з самого початку, що відповідальність. І якраз у річницю такого нещастя, яке відбулося у Чорнобилі, якраз хотілося б мені сказати, це теж певною мірою чиясь невідповідальність. Коли людина керує такою небезпечною структурою, як атомна станція, безумовно, потрібно було десятки разів це зробити. Але ви знаєте, цей вибух спричинив величезну реорганізацію усіх атомних станцій по усьому світу. Бо сьогодні зроблені вже такі убезпечені вже механізми і дублюючі системи, що дуже сьогодні, як то кажуть, що важко щось порушити. Але все ж таки ми говоримо, що відповідальність від цього менше людини не становиться. І відповідальність чи безвідповідальність тоді тих ж працівників і системи всієї забезпечення невибуховості, як цих станцій, і сьогоднішня невідповідальність по невиконанню тих же домовленостей. Сьогодні,
Тобто уроків історії ніхто не виносить.
ну, як на жаль, що, як то кажуть всі, це наша народна така традиція наступати на граблі постійно. І у дві тисячі четвертому-п'ятому році і в цьому році у нас все, наша традиція – це наступати на граблі. Невідповідність, перш за все, завдань, які сьогодні були запропоновані тій же владі. От ви дивіться, роззброїти якісь формування, щось треба було зробити. Чомусь сьогодні невідповідність просто навіть вимог Сьогодні накладається на зовсім іншу іноземну державу. Сьогодні на Росію покладаються вимоги, що вони мають припинити свої дії на Сході. Я розумію, що якщо їм кажуть, що ви припиніть робіть, робити якісь маневри там біля кордону, це одна справа. Але коли е, за зброю говорять, то вибачте, а де відповідальність нашої влади? Зовсім нещодавно показали по е, одному із телеканалів е, таку картинку: мільйон чи скількись там патронів. І їх заарештували, це контрабанда, не розмитнили. А взагалі, а як воно пройшло е, через митницю? Хто поніс за це покарання? Скажіть, хтось підслухав розмови якихось бойовиків, які там намагалися там вбити людину, і її вбили таки. А де були в той час спецслужби? І хто поніс за це відповідальність? Хто поніс за це покарання? І також у всьому, що б ми з вами не взяли, ми вже говоримо про наслідки якихось подій. Сьогодні не виконання якихось справ. Наслідки. Але е, хто понесе за це покарання? Ми втратили Крим. Чому у нас сьогодні немає е, чіткого розуміння? А хто винен у тому, що Крим втрачено? Ну, зрозуміло, там є російська анексія, це те, що знають всі, вона незаконна, вона не така, але були ж певні причини, які спричинили її. Це. Хто поніс за це покарання?
Право народу владу закликати до відповідальності.
В чем выражается сама э, відповідальність? Это, это, знаете, как у Райкина когда-то было, аргументирую, аргументирую.
І обирати відповідальну владу, до речі.
Чем? Аргументом. Вот так у нас получается. То есть, когда в кодексе написано, в цивильном, э, в кодексе о труде написано, что за определенные нарушения следуют определенные наказания. Кто и когда видел, какие наказания предусмотрены для влады? Мы даже не можем уволить, грубо говоря, кандидата, который не выполняет свои обязательства. Насчет того, что наступать на грабли, так это у нас, пардон, это уже не наступать на грабли, это национальный танец на граблях. Потому что если мы говорим о том, что сейчас, прослушав чьи-то переговоры, допустили до того, что человек был убит, так совершенно недав- в недавнем нашем прошлом можно вспомнить, как некие группа людей прослушали то, что сейчас Беркут будет разгонять другую группу людей на Майдане, никто не, не воспрепятствовал, с чего все и началось. Поэтому это какое-то бесконечное повторение одного и того же, и действительно полная безвідповідальність к этому ведет. Никто не ответил ни тогда, не ответил второй раз, и самой системы відповідальності не предусмотрено.
Але ж ми розуміємо, що на Сході владі новій дуже нелегко працювати.
А есть на сходе новая влада?
Ну, мається на увазі, що там особливість ситуації така.
Ну вот смотрите, я как бы хорошо знаком с ситуацией в том же Харькове.
Происходит следующее. Хороший или плохой ли губернатор Добкин, но люди, которые живут в Харькове, говорят следующее. До тех пор никто столько в Харьков не, не вкладывал, и Харьков никогда так не развивался, как при этом. Есть, конечно, куча замечаний, есть куча проблем, но есть и понимание того, что Харьков відновлюється. Взять хотя бы одну набережную, это уже э, не подлежит даже обсуждению. Теперь приходит нова влада и ставит бывшего члена команды Авакова. Ну, можно по-разному к этому относиться, но когда масса горожан говорит, мы его не хотим, наверное, надо прислушаться. Ну, как минимум прислушаться. Тут же начали говорить, что это э, раскольники, что это сепаратисты. Почему сепаратисты, когда они хотели убрать одного человека, а не убраться вообще полностью из страны?
Але ж в нас механізму немає дослухатися до думки людей і, зрештою, це, ну, посада, на яку призначають з Києва. Ну, що тут зробиш?
Ну, <laughs> вот именно что зробиш, этот вопрос, когда стал перед людьми, они вышли на Майдан, потому что они поняли, что зробить что-то можно. Примером тому президент, который не президент, который теперь вещает из другой страны.
Яким чином зробити владу, щоб вона була відповідальною і ніхто ні на кого не нарікав, що не того призначають?
Мы э, помним с вами, что э, предметом нашей гордости в Советском Союзе были именно э, советы, что мы посоветовались как бы и решили. Но э, самое главное, что э, у советов оставили процедуру только избирательность, которая идет очень индивидуально, происходит. Ты в кабинке находишься и выбираешь себе э, какого-то депутата, своего как бы представителя. Но у нас убрали общее собрание. Собрание людей, которые имеют право на какие-то э, мысли, право на какие-то установления. У нас сегодня нет установочной власти, которая должна установить тех задания для э, законодательства, которое необходимо нашему народу. И тогда уже сама власть, по сути дела, реализовывает эти законы э, и разрабатывает их уже как профи- на профессиональном уровне. Но когда у нас нет установлений, каким образом, то сами же установления эти сама власть для себя и придумывает. Сама себе назначает и зарплату, сама себе считает, сколько она должна работать и как, по какому способу она может переизбираться. А вот если народ что-то захотел, так извините, у нас есть для этого закон про референдум, нате вам закон нами же властью и придуманный, и причем вы можете его проводить один раз в год и по одному вопросу, причем вот такой, который мы вам согласуем, а не какой другой.
Але почекайте, ви набираєте, так мовити, на владу, ну, хоча б ви теж були владою, ви були народним депутатом.
Конечно.
Ну, при владі представники народу на всіх рівнях, які обираються народом.
Навіть приймав закон.
Тобто, може, ну, народ, ну, не, не зовсім відповідально підходить до вибору своїх представників у ту ж владу.
Ви знаєте, я колись е, сказав такі слова, що е, у нас вибори, які проходять, у нас їх обирає завжди е, більшість, але вона некомпетентна більшість. Бо у нас сімдесят відсотків людей, які проголосували за того чи іншого кандидата, голосують абсолютно рефлекторно. Яким це чином? Ну, кого більше побачили на телебаченні, той і е, більше сьогодні, за того більше сьогодні голосують. Таким чином, е, ми навіть не відслідковуємо, е, не де ця людина працювала, не що вона зробила, які її досягнення. Немає е, її суспільної якоїсь значущої е, роботи, яка не була. Але вона сьогодні проходить тільки завдяки тому, що вона настільки вона е, сьогодні заповнює всі е, такі шпаринки пам'яті наші, що просто ми значимо, бачимо одне прізвище, яке на білборді, яке на телебаченні, яке скрізь газетах, інтернеті і таке інше. Ось таким чином е, людина голосує за е, цих представників. Да, це наша лінність, да, можливо, лінність тих же виборців. Але з іншого боку, потрібно створити умови, для якого можна було обирати е, саме публічно, шляхом через збори. Розумієте, тоді воно буде простіше.
Ну, децентралізація влади – це вже якийсь крок до влади відповідальної, бо вона буде ближче до народу, і народ буде якось впливати.
Безпосередньо перед нею, да.
впливати. Але чи готові, готові люди на місцях, ну, справді, це місцеве самоврядування реалізувати? Бо ми скільки років воно було, як би воно не називалося, але то насправді нереальне місцеве самоврядування.
Я, <laughs> я вам хочу напомнить, э, так, где-то в семидесятые годы была такая очень популярная э, эстрадная миниатюра э, «Борьба нанайских мальчиков». Выходило два, как бы из-за сцены выходили два борца, такие в парках, и они там чудеса на сцене показывали, там друг друга перебрасывали. Это долго это длилось. Потом парка одного снималось, оказалось, что там был только один мальчик, вот это он с собой вот эту имитацию все делал. Вот все э, битвы, которые происходят в Украине, это битва нанайских мальчиков. Власть, по сути, одна и та же. И вот она друг с другом борется, там чего-то. Единственное, что на сцене тогда в семидесятые это было весело, а здесь в этой битве наших нанайских мальчиков гибнут люди. Ведь получается, что я как бы то же самое повторю, наверное, что Александр сказал, но только, наверное, как бы переведу это на общий понятный язык. Когда создается ООО, То сначала собственники садятся, пишут учредительный договор, который описывает о том, как мы будем общаться друг с другом, что является предметом собственности, которую мы вносим в это О О О. И дальше мы пишем, кто будет этим всем распоряжаться. Тогда мы пишем функции исполнительной дирекции и пределы ее компетенции. Это пишем мы. Дальше приходит исполнительная дирекция, опять-таки там четко прописано, как нанимают людей, как их увольняют и тому подобное. Нельзя принимать на работу человека, если не знаешь, как от него избавиться, если он себя поведет не так. Дальше получается следующее. Приходит исполнительная дирекция и пишет устав предприятия, согласуя его с собственниками. Вот и э, относительно к стране это является конституция. Учредительного договора у Украины никогда не было. Та исполнительная дирекция, бывшие вчера коммунисты, которые в основном пришли к новой власти, они написали одну простую вещь, что собственность О О О, то есть наша с вами, является собственностью самого О О О. Не собственников, а самого О О О. А управляет этим О О О именно исполнительная дирекция.
Ну, розшифруйте, що таке О людям.
Все. О О О – это общество с ограниченной ответственностью. Маленькое О О О есть, большое О О О, очень большое О О О – это страна.
Я розумію, яким чином воно має відношення до нашої розмови?
Вы говорили о том, каким образом организовать ответственность власти. Так вот, как, пока народ не понял, что, ну, во-первых, это не власть, это люди, которые исполняют веления народа. Поэтому власть — это народ, а это исполнители. И как только мы перестроим вообще-то риторику того, о чем мы говорим, мы начнем понимать правильно, о чем мы говорим. Потому что сейчас они считаются властью, и они являются властью, потому что по тем документам, которые записаны, они действительно власть. Народа нет в этой стране в качестве владельца. Вот когда это перестроится, тогда можно будет говорить обо всем остальном. А будет ли децентрализация этой власти, расцентрализация или еще более сильная централизация? Поверьте мне, ничего не изменится. С того, что народ видит более близко, с близкого